Всі ми звикли, що на Землі багато води. Більше 70% її поверхні вкрито водою, здебільшого океанами. А якби прибульці вперше подивилися на нашу планету з певної точки зору, взагалі б подумали, що Земля – це планета-океан. Але як так вийшло? Згідно з моделями формування планет, наша Земля мала бути сухим пустельним світом, взагалі не схожим на той райський куточок, що ми маємо сьогодні. Можливо, вона і дійсно колись була такою, але в певний момент, схоже, щось змінилося. Згідно з найпопулярнішою ідеєю, ми маємо завдячувати кометам та астероїдам за постачання настільки цінного ресурсу у наш дім. Але останнім часом, чим більше науковці досліджують мінерали та метеорити на Землі чи астероїди і комети в космосі, стає зрозуміло, що шлях води був дещо складнішим, ніж ми уявляли собі раніше. Тож звідки у нас стільки води? Вітаю, мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт UA. Ви вже чули цю історію. Мільярди років тому, коли зовнішні планети тільки намагалися зайняти свої місця на теперішніх орбітах, сонячна система була вкрай бурхливим місцем. Мільйони астероїдів та комет бомбардували поверхню ранньої Землі, приносячи з собою просту хімічну сполуку, яка в підсумку стане основою для всього живого. І в цьому дійсно має бути сенс, адже молода Земля, ймовірно, була дуже сухим місцем. Земля та решта планет утворилися в диску газу та пилу, який залишився після народження Сонця. Хоча цей диск містив всі будівельні блоки сучасних планет, важливо те, що хімічний склад матеріалу був розподілений нерівномірно. Зокрема, в області космосу, де зараз обертається Земля, було занадто спекотно, щоб леткі речовини, такі як вода, могли тут знаходитись у рідкому чи твердому стані. Але навіть водяна пара не могла довго лишатися поруч із Землею, адже впродовж кількох мільйонів років інтенсивне випромінювання від молодого яскравого сонця мало б позбавити наш куточок космосу від будь-яких летких речовин. Сонячний вітер їх просто здув у зовнішню частину диску. Тому ідея про те, що вся вода на нашій планеті була принесена пізніше з інших багатих водою ділянок космосу, була цілком логічним висновком. Об'єкти, які утворилися за так званою сніговою лінією, що зараз проходить по поясу астероїдів, могли накопичити водяний лід і принести його на Землю вже після того, як наша планета охолола. Зрозуміло, що комети, космічні тіла, які переважно складаються з водяного льоду, є найлогічнішими кандидатами у водяні перевізники. Зовнішня сонячна система кишить цими льодяними уламками, і вони періодично наближаються до внутрішніх планет. А в далекі нестабільні часи багато з них могли врізатися в молоду Землю, залишаючи після себе цінний вантаж. Як на Землі, так і в космосі науковці довгий час шукали хімічні докази подібності земної води до води комет, здебільшого порівнюючи їх ізотопний склад.
Простіше кажучи, не вся вода однакова. Наприклад, крім звичайної води, в природі існує так звана важка вода, яка у своїй молекулі містить дейтерій. Атом звичайного водню або протію дуже простий, він має один протон у своєму ядрі та один електрон на орбіті. Дейтерій – це теж водень, але дещо складніший, крім протона, його ядро містить також нейтрон, тому атом дейтерію важчий, точніше масивніший, за атом звичайного водню. Звідси, власне, й термін «важка вода», адже молекула такої води замість водню містить його важкі ізотопи. І важливо те, що науковці, модулюючи умови ранньої сонячної системи, можуть розрахувати співвідношення важкої води до звичайної під час формування планет. На поверхні Землі співвідношення дейтерію до водню, яке пов'язане зі співвідношенням важкої води до звичайної, виявилося дещо більшим, ніж мало бути у ранній сонячній системі. Зокрема, це змусило астрономів замислитися, чи не була вода імпортована з інших куточків сонячної системи, де концентрація важкої води має бути дещо більшою. Таким чином, астрономи вирішили дослідити ізотопний склад комет, щоб перевірити, чи дійсно вони є справжнім джерелом води на нашій планеті. У 1986 році космічний зонд Європейського космічного агентства Джотто пролетів неподалік комети Галлея, ставши взагалі першим космічним апаратом в історії, якому вдалося зблизька досліджувати комету. Ось, до речі, зображення, яке було отримане з відстані 2000 кілометрів від комети. Сонце розташоване ліворуч, що провокує потужні викиди газу та пилу з ядра. Тож, вимірюючи хімічний склад комети, дослідники отримали співвідношення дейтерію до водню у досить широкому діапазоні, тобто точність вимірювання не була ідеальною. Однак про що точно свідчили отримані дані, це про те, що кількість важкої води в кометі була значно більшою, ніж у ранній сонячній системі, а в межах похибки вона цілком може бути навіть схожою із земними показниками. Тож ідея про комети як основне джерело земної води дійсно могла мати сенс. Але пізніше, у 1995 році, за допомогою наземних спостережень, астрономи змогли виміряти співвідношення дейтерій-водень на кометі Гейла-Боппа, яка в той час проносилась поряд з Землею. І кількість важкої води в ній виявилася більшою, ніж в океанах Землі, та в 10 разів більшою, ніж в сонячній туманності. Подібний результат також був отриманий при дослідженні комети Хякутаке, яка в 1996 році наблизилась до Землі. Спільною характеристикою всіх цих комет, включно з кометою Галлея, є те, що вони походять з хмари Оорта. Зависока концентрація важкої води показала, що навіть якщо земна вода дійсно походить від подібних об'єктів, то точно не від комет хмари Оорта.
Можливо, пояс Койпера, який значно ближче розташовується до Сонця, міг бути місцем утворення більш відповідних крижаних тіл. І дійсно, у 2011 році космічна обсерваторія Гершель Європейського космічного агентства визначила, що комета поясу Койпера Хартлі-2 мала майже ідеально схоже співвідношення дейтерій-водень із земними океанами. Але пізніше космічний апарат Розетта продемонстрував, що інша комета поясу Койпера, Чурюмова-Герасименко, мала навіть більшу кількість важкої води, ніж комети Хмари Оорта, і втричі більшу кількість, ніж на Землі. Відповідно, науковці підрахували, що навіть якщо подібні комети – це меншість, все одно вода, принесена кометами, мала б на Землі вищий рівень дейтерію, ніж ми маємо зараз. Тому навряд чи їх можна вважати основним джерелом земної води, хоч безумовно комети вплинули на її кількість в минулому. Тож має бути якийсь інший винуватець. Коли молодий Юпітер мігрував ближче до Сонця та врізався у пояс астероїдів, своєю чималою силою тяжіння він розкидав тисячі кам'яних уламків у різнобіч. І, звісно, частина астероїдів падала на поверхню нашої планети. Астероїди, на відміну від комет, важко назвати багатими водою, особливо ті, що народилися ближче до Сонця. Але вони можуть утримувати компоненти води всередині своїх мінералів, тобто водень та кисень. Тому ізотопний склад астероїдів має надати багато цікавої інформації. Найпростіше, як це зробити, це досліджувати хімічний склад метеоритів, адже метеорити – це по суті астероїди, але які вже впали колись на нашу планету. Виявляється, найближчими за кількістю важкої води на поверхні Землі є так звані вуглецеві хондрити, або просто С-хондрити. Хондрити – це найпоширеніший тип кам'яних метеоритів, які отримали свою назву завдяки сферичним часткам силікатної речовини всередині, таким собі зернам, які називають хондрами. Співвідношення дейтерій-водень у їх складі вищий у порівнянні з сонячною туманністю і дуже схожий за цим показником на океани Землі. Тож схоже, що батьківські тіла цих метеоритів, які мандрували космосом, є можливим джерелом води на нашій планеті. Насправді важко визначити, звідки вони до нас прилетіли, але вважається, що астероїди, що мають відношення до вуглецевих хондритів, народилися не дуже далеко від Землі, у головному поясі астероїдів. Або, можливо, у зовнішній сонячній системі, але майже напевно не за межами орбіти Сатурна. Один із таких астероїдів під назвою Ітокава у 2005 році відвідав космічний апарат Японського космічного агентства під назвою Хаябуса. У 2010-му Хаябуса повернув на Землю зразки зерен з поверхні астероїда, і це був перший випадок, коли напряму вдалося проаналізувати зразки речовини з астероїда. Виявилося, що співвідношення дейтерію до водню майже ідеально схоже з ізотопним складом звичайної океанської води. Ізотопи інших хімічних елементів, зокрема азоту, також підтверджують цей результат.
Звісно, астероїди значно сухіші за комети, тому важко собі навіть уявити, скільки їх мало впасти на Землю, щоб принести настільки багато води. Але ми маємо теорію пізнього важкого бомбардування, яка передбачає дійсно велику кількість зіткнень астероїдів з нашою планетою в минулому. Зокрема, вік численних кратерів на місяці вказує на період інтенсивного бомбардування як поверхні супутника, так і, звісно, поверхні Землі близько 4 мільярдів років тому. Науковці вирішили експериментально перевірити умови під час зіткнення астероїдів і чи дійсно вони сприяють зволоженню нашої планети. Виявилось, що водяна пара, яка з'являється під час зіткнення, легко поглинається розплавленим матеріалом, який імітує поверхню Землі, а отже вода може накопичуватись у земних надрах. Тож, здається, все сходиться, і таємниця розкрита. Вуглецеві астероїди, які народилися трохи далі від Сонця, ніж Земля, можливо, є головним джерелом води на нашій планеті. Але дослідження не припиняються, і в останні роки з'являються все більше доказів на користь ідеї, яку часто ігнорували в минулому. Насправді не всі погоджуються з тим, що рівень важкої води в океанах Землі є точним маркером її походження. Тобто так, співвідношення дейтерію до водню дуже схоже на аналогічний показник астероїдів, але це не обов'язково означає, що саме вони збільшили концентрацію важкої води у порівнянні з сонячною туманністю. Карен Мітч, астрономка з Гавайського університету, одна з тих, хто підозріло ставиться до рівня дейтерій-водень океанів Землі. У 2019 році журнал Astronomy вийшов з цікавою статтею, в якій йдеться про те, що насправді це співвідношення мало б змінюватись часом на нашій планеті і без сторонньої допомоги. Як і більшість планет, Земля впродовж свого життя ймовірно втратила частину атмосфери в космосі. І важливо те, що атом звичайного водню, який легший за дейтерій, буде втрачатися швидше за свого важчого родича. Легкий водень швидше підніматиметься у верхні шари атмосфери, де про нього подбає сонячний вітер. При цьому масивніший дейтерій залишатиметься ближче до поверхні і не втрачатиметься настільки швидко. Тому природно, що співвідношення дейтерію до водню з часом має ставати більшим. Згадайте лише із випуску про Венеру, що вона взагалі має у 100 разів більшу концентрацію важкої води, ніж на Землі. І це, до речі, одне зі свідчень про те, що планета колись мала власні океани на поверхні. Але через їх випаровування більшість водню було втрачено в космосі, залишаючи все більше дейтерію. Тому, на думку Карен Мітч, початкову концентрацію важкої води Землі потрібно шукати не на поверхні і навіть не в корі планети, а значно глибше, десь глибоко в мантії, яка не забруднена поверхневим дейтерієм.
Одним з небагатьох місць на Землі, де стародавні виверження могли підняти матеріал з глибокої мантії, є найбільший острів Канади під назвою Баффінова земля. В межах свого дослідження Карен Міч залучила геологів, щоб ті допомогли у пошуках кристалів олівіну. Це такі капсули часу, які можуть містити в собі первісний водень. Якщо вдасться визначити співвідношення дейтерію до водню в цих кристалах, науковці зможуть побачити, яким було це співвідношення на самому початку Землі і чи справді воно змінилося з часом. Дослідники ретельно відібрали зразки, які мають відношення саме до глибокої мантії, і, вимірявши кількість дейтерію, вони визначили, що співвідношення дейтерію до водню у зразках було приблизно на 25% менше, ніж на поверхні, в океанах Землі. І це було справжнім сюрпризом. Це означає те, що вуглецеві хондрити містять забагато дейтерію, щоб бути джерелом земної води, а отже їх батьківські астероїди, так само як і комети, навряд чи принесли більшість рідини на нашу планету. Але звідки тоді у нас вода? Хондритові метеорити насправді історично поділяють на три класи – звичайні, вуглецеві, про які ми вже згадували, і так звані енстатити. Фактично, енстатитові хондрити ніколи не вважалися переносниками води, адже, по-перше, вони мають бути ще сухішими за вуглецеві, адже народжуються ближче до сонця, а по-друге, їх просто замало, всього 2% від усіх відомих метеоритів. Але саме енстатитові хондрити є максимально близькими за хімічним складом до Землі. Крім водню та азоту, вони мають подібні концентрації ізотопів кисню, титану та кальцію. І, що важливо, енстатити повністю складаються з матеріалу внутрішньої сонячної системи. Це матеріал, з якого фактично сформувалися кам'янисті планети, зокрема наша Земля. У дослідженні від серпня 2020 року група науковців на чолі з Лорет Піані змогли точно виміряти вміст водню та співвідношення дейтерій-водень у 13 метеоритах класу енстатит, і вони виявили, що ці метеорити містять набагато більше водню, ніж передбачалося раніше. І якщо подібні астероїди у ранній сонячній системі містили стільки водню, це дуже серйозно могло вплинути на хімічний склад протоземлі, адже, можливо, саме такі об'єкти, об'єднуючись, сформували нашу планету. Після подальшого більш детального аналізу, включаючи комп'ютерне моделювання ранньої сонячної системи, науковці висунули свою гіпотезу. Коли Земля тільки формувалася, вона накопичувала матеріал, схожий за складом на енстатитові хондрити. Цей матеріал міг постачати на зростаючу протоземлю таку кількість водню, що за підрахунками науковців могло вистачити на 3 світові океани, які зараз знаходяться на поверхні. Концентрація важкої води в енстатитових хондритах також тісно збігається з показниками глибоко в мантії нашої планети.
Тому, можливо, й не варто вдивлятися далеко в космос у пошуках первісної води. Наша власна планета могла накопичити її в своїх надрах ще на світанку власної історії. Водень сонячної туманності міг бути захоплений породами та мінералами ранньої Землі і був прихований глибоко всередині нашої планети. Через тепло мантії багаті воднем і киснем мінерали могли розплавитись, а численні виверження вулканів поступово піднімали утворену воду на поверхню. Що ж, звісно, ця ідея цікава, але все ж таки не остаточна. Питання походження води, як бачите, дуже складне, і воно і досі відкрите. Постійно з'являються все нові дослідження, які намагаються краще пояснити спостережувані рівні дейтерію в метеоритах, астероїдах, кометах чи мантії Землі. Зокрема, ізотопний склад мантії ще потрібно підтвердити, досліджуючи зразки з інших куточків нашої планети, а не лише з одного. До того ж, варто перевірити ізотопи інших хімічних елементів, а не тільки води. І навіть якщо низький рівень важкої води підтвердиться, він взагалі може бути пов'язаний з водою, що прийшла, наприклад, від Сонця. Як вам таке? У дослідженні 2021 року науковці висунули гіпотезу, що сонячне випромінювання могло призвести до утворення води на поверхні астероїдів із частинок пилу. Сонячний вітер – це здебільшого потоки іонів водню та гелію, що постійно втікають від Сонця. Ці вільні іони водню, тобто звичайні протони, бомбардуючи поверхню астероїдів, могли вступати в реакцію з атомами кисню в породі, утворюючи таким чином молекули води. Що цікаво, така вода буде ізотопно легкою, а отже це гіпотетично може пояснити, звідки легка вода з'явилася в мантії Землі. Команда науковців ретельно проаналізувала зразки від вже згаданого астероїда Ітокава, і вони виявили, що кількість легкої води в зернах дійсно була високою. Що ж, все це тільки підтверджує те, наскільки складним міг бути шлях води на нашій планеті. Звідки вона взялася? Можливо, відповідь полягає в тому, що немає якогось одного джерела, а вода з'явилася в результаті комплексу подій. Геологічна активність Землі могла поступово піднімати воду з надр планети, поки численні астероїди та комети бомбардували її поверхню. Тож вода, яку ми з вами п'ємо, могла пройти досить складний шлях і, скоріш за все, не має лише одне джерело походження. У будь-якому випадку, добре, що вона тут є. Дякую меценатам за постійну підтримку роботи автора цього каналу. Якщо відео вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайку та напишіть будь-який коментар. Зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і не втомлююсь дякувати силам оборони за захист найкращого куточку Всесвіту. Слава Україні!